Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас завітала осінь і принесла в кошику цікаві математичні завдання. Тож давайте разом ці завдання виконаємо. Перша гра називається «Порахуй листочки». Дітки, подивіться уважно, скільки листочків у першому ряду. Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Так скільки листочків? Чотири. Молодці. А тепер порахуйте листочки у другому рядочку. Так, один, два, три, чотири. Так, скільки листочків у другому рядочку? Правильно, чотири. А скажіть, малята, де листочків більше? В першому чи в другому рядку? Правильно, їх порівну або однакова кількість. А тепер давайте розглянемо ці листочки. Порахуйте зелені листочки. Молодці. А тепер коричневі. А тепер давайте порахуємо всі листочки. Скільки ж листочків ми бачимо? Так, правильно, вісім. Всі знають, що осінь мінлива. То світить сонце, то накрапає дощ. А ось і хмаринка до нас поспішає. Давайте зробимо обличчя хмаринки за допомогою геометричних фігур. Спочатку давайте назвемо, які ж геометричні фігури ми з вами бачимо. Круг, трикутник, прямокутник. Молодці! Дітки, подивіться уважно і спробуйте здогадатись, з яких же геометричних фігур ми зробимо очі нашій хмаринці. Так, молодці, це круги. А якщо ми будемо робити носик, то яка геометрична фігура нам підійде? Так, ми візьмемо трикутник. Погляньте, як гарно виходить. І ротик – це буде червоний прямокутник. Ой, яка чудова хмаринка у нас вийшла. Осінній дощик із хмаринки пролився, і в лісі раптом гриб з'явився. Давайте складемо грибочки у кошик. Подивіться, чи всі грибочки однакового розміру.
Так, правильно, вони всі різні. Нам потрібно зібрати всі грибочки у кошик від найбільшого до найменшого. Отже, перший покладемо найбільший. Подивіться уважно, де ж він знаходиться? Правильно, справа внизу. Який грибочок наступний покладемо? Правильно, ось цей грибочок. Де він знаходиться? Молодці, над кошиком знаходиться. Який же ж буде грибочок наступний? Той, що знаходиться справа вгорі. А тепер який наступний покладемо? Так, де цей грибочок знаходиться? Молодці, зліва вгорі. І останній найменший грибочок кладемо у наш кошик. Знайшли? Молодці! Дітки, ви чудово впорались з усіма завданнями, які вам підготувала осінь. Я дуже вам пишаюся.